Надання матеріальної допомоги військовослужбовцю Національної гвардії, який у Петушевському Василю Романовичу, який отримав поранення в районі бойових дій. У мене є його документ, я в зверненні зачитаю, якщо можна. Пропоную включити в порядок денний і депутатів прошу підтримати цю пропозицію.
Ставлю на голосування пропозицію депутата Городовського. Хто за, прошу голосувати.
Які питання?
Перше.
4.
Як ви знаєте, нас успішно попередня влада міська чи районна, не знаю, яка завалила комунальну аптеку. І зараз десь стоїть питання про відновлення роботи цієї аптеки. Районна рада виділила вже там щось чи 200, чи 250 тисяч, але є перепони <clears throat> зі сторони міської ради. І я би просив десь, щоб їх усунули. Що я маю на увазі? Їм нарахували орендну плату 3 тисячі в місяць. Я рахую, що це несправедливо. Тому що в нас є приватні газети, які платять гривню. А комунальна аптека, яка обслуговує малозахищених людей міста і району, має платити 3 тисячі. Це є несправедливо. І тому я пропоную міському голові і депутатам, чи то рішенням виконкому внести зміни в нарахування, чи то рішенням сесії. У всякому разі, я розумію, що десь там районна влада і міська не контактує дуже добре, але це не має страждати люди. І тому в мене є така пропозиція, щоб це питання закрити, тобто зробити їм гривню оренду, а не 3 тисячі. Наступне, що мене дуже хвилює, пам'ятаєте, на одному з засідань колись, коли ми голосували за то будівництво тих кіосків на Тернопільському ринку. Тоді один з заступників дзвонив депутатам, ну не знаю я кому, мені дзвонив, пропонував кіоск, тільки щоб проголосувати. Я тоді відмовився, але ситуація була на сесії наступна. Була тоді представник Сипко, тої дитини, що мати дитини, що дитина хвора. І тоді ми проголосували їй кіоск, як пам'ятаєте, так? І я з цієї трибуни сказав, що я погоджуюсь на той кіоск, що мені дають, і я його автоматично віддаю Сипко. Тобто їй мали дати два кіоски. Але розумієте, наші шановні, ну не буду казати хто, надурили її просто-напросто нагло. Вони прийшли, сказали, добре, давай гроші. Вона каже, я не маю грошей, давай інвесторів шукай. Розумієте? Але люди добрі, так ж не можна. Я, наприклад, дуже тішуся, що тій дитині вже зробили операцію. І повірте, мені дуже приємно, що я бачу ту дитину, яка вона сміється, зараз по місту гуляє, бігає, з дітьми бавиться. Вона життєрадісна. Але вони що 2 місяці їздять в Білорусію, і то буде 3 роки на процедури. І ті процедури плюс лікарства виносять $500 2 місяці, кожен 2 місяці. І тому я звертаюсь, пане голово, зобов'яжіть тих своїх вельми шановних заступників, нехай вже трошки стратяться, нехай дадуть же той хоч один кіоск тій людині, розумієте, тому що не можна неї тягнути гроші, а то потім зарахується на горі.
І наступне, останнє, що я хотів би сказати, то, Ігор Михайлович, більше до вас, скажімо так, при плануванні зараз дуже багато добрих справ робиться в місті, реконструкції вулиці, все решта, але прошу врахувати одну річ. Василь Михайлович Торський започаткував хорошу річ, на велосипедах їздити. Колись я його 3 роки підтримав, зараз же велосипедистів море. Самі бачили. І діти, і старші, всі їздять. І тому десь Ігор Михайлович при плануванні доріг плануйте якісь доріжки для велосипедистів. Це, скажімо так, дуже добре би було. Дякую.
Контексті того, що сказав пан Ігор, є ще таке питання, також яке відноситься до благоустрою нашого міста. Як пан Ігор сказав, багато зроблено. В свій час нашою Золочівською міською радою, цим депутатським корпусом були прийняті правила по утриманню собак, котів і інших тварин. Гарні правила, гарно все розписано, і от в пункті 4 позиція Е було, що там дозволяється вигулювати лише на пустирях, задніх дворах, інших місцях, спеціально виділених для цього. До мене звернулися мешканці мого району, це є вулиця Тернопільська, вулиця Івана Труша. От виникають конфлікти між власниками собак, до речі, які згідно даних правил зареєстровані, з повідком, їх вигулювали в районі стадіону радіозаводу, тому що іншого місця нема. І там в цей час нападу собак на дітей не було нічого, просто деякі мами взяли, визвали наряд міліції, відповідно до цих правил приїхала опергрупа і склали протокол. Я би просив, що от зараз проводиться планування міста, все ж таки, відповідно до даних правил, виділити місця, якось їх позначити, що тут дозволено вигулювати тварини, щоб таких конфліктів більше в місті не виникало. Дякую.
У комунальному підприємстві, кажучи, не є та людина, яка вболіває за місто. Справа в тім, що Лозова неділя, значить, сміття повно не покошено, день пам'яті вчителів перемоги, день матері, день міста, так само трави не покошені. Значить, і на день міста от, і вулиця Тернопільська, Львівська, аж до церкви там взагалі не було покошено на час. Сьогодні зранку вже ходять ті лопухи, які є на старий автобус. Дійсно кажучи, з собаками ніхто не займається. Я як був, то наймали, значить, є, кажучи, з Львова є там таке товариство «Лев», значить, є, що виловлювали собак. І кажучи, ніхто тим питанням не займається, і мене дійсно кусають людей. Пішохідні переходи, які є по вулиці Шевченка, вони ще були, які я ще їх намалював, по нинішній день, де є сиротинець, ніхто так нічого не робить, ям багато є. Ну, я не знаю, що так Ігор Михайлович ця кандидатура влаштовує, але я вважаю, що якщо депутати мають совість, то повинні поміняти ту кандидатуру.
Звертаються мешканці вулиці Черемшини. Звертаємося до вас з проханням провести ремонт проїжджої частини вулиці. В свою чергу мешканці готові долучитися до співфінансування проведення дорожніх робіт. Просимо в нашому проханні не відмовити, так як на вулиці проживають багато дітей похилого віку, вбудовано багатоквартирний житловий будинок для чорнобильців. Відсутність нормального покриття створюють незручності, особливо дощову погоду для проходу, проїзду жителів наших прилеглих вулиць. Всього 53 підписи людей. Від себе хочу додати наступне. Значить, мешканці створили вуличний комітет, є голова вуличного комітету, збирають кошти. І ініціатива їх надзвичайно є прикладом для інших вулиць. Біля кожного, кожен біля своєї будівлі, біля свого присадибної ділянки починають викладати тротуари. Потрібно що зробити? Потрібно, щоб, я думаю, і ви мене підтримуєте, коли ми будемо за перше півріччя коригувати бюджет, передбачити кошти на умовах співфінансування для фахового відведення дощових вод на цій вулиці. Ініціатива людей дуже добра є. Перше, створили вуличний комітет, друге, самі показують приклад, як треба робити біля кожної будівлі, викладають бруківку, тротуар. Треба єдине тільки нам, як міській владі, підтримати цих людей, щоб ця ініціатива не була погашена. Тому прошу в порядку депутатського звернення на після півріччя, Оксана Богданівна, якщо в нас є вільні кошти, там, наприклад, де на вулицях не використовується з титульного списку, передбачити в розмірі, наприклад, там 25-30 тисяч гривень, бо люди вже мають свої кошти. Ну і відповідно десь би кошторис такий був зроблений і це профінансувати.
Дякую. Дякую.
Кавички, і от мене виборці питали, чи буде зроблений тротуар в сторону Васильян, тому що там така дорога, це такий тротуар, що там одні ями. Ходять похилі люди до церкви, шпортаються.
Ми дуже хочемо це зробити, однак це буде залежати від того, які будемо мати бюджетні кошти, наскільки нам це дозволить зробити.
Якщо ні, то прошу запланувати на слідуюче півріччя. Дякую.
Так, звертаються до мене вже неодноразово, я певно теж вже нагадував, це зараз літній період. Ви добре знаєте вулицю Тернопільська. Я вже чув таке, що не можна там. Там великий схил, що не можна ставити так базувати того лежачого поліцейського. Я би попросив там вище. Вище маю на увазі, от де починається стадіон, щоб щось поставили. Ви знаєте, що зараз той мікрорайон дуже багато дітей. Повірте, що там субота, неділя, там дуже багато дітей, вони бігають там. Зверху розганяються швидкістю, я би так сказав, дітей 70-80, а то й більше. Їдуть донизу, вже там внизу починають тормозити. Ну, я би хотів, щоб щось подумали, бо поки нема біди, треба щось зробити. Повірте, бо там може бути біда. Ви ж певно знаєте, що там не одна людина Зазнала.
Іван Михайлович.
На роботу мені потрібно. Ви дуже довго не збиралися, шановні депутати, а у мене важливе є питання. З березня місяця. І я не маю надії, що ви на наступний місяць знову будете збиратися. Зараз ви мені повинні би затвердити проект для моєї земельної ділянки. Як я повинна далі бути, коли ви через місяць знову не зберетеся, а мені дуже потрібно ваше рішення по проекту вже. Могли би ви довірити голові міської ради підписати то вже без вашого рішення? Якісь можуть бути, чи ви мене запевните, що ви зберетеся через місяць? Як я повинна далі?
Дякую. Дякую. Ми зрозуміли, ми віримо в те, що сесія буде працювати добре, депутати будуть збиратися, бо те, що ви просите у депутатів, вони не можуть зробити.
Я фактично могла би... Чому вони не можуть? Вони могли 4 місяці не збиратися, то довірити вам підписати проект, я думаю, що не є проблема.
Дякую.
Може, якій бабці там села довірити, нехай підпише.
Пані, ви прокоментували, будь ласка, сідайте.
Ну почекай, Василь Михайлович.
Василь Михайлович, без коментарів.
Я перепрошую, мені важливе є те питання, вам не важливе, ви
Василь Михайлович.
Ні, ну порядку денного треба поставити було.
собі не збиралися.
Пані Звір, я вам даю відповідь. Впродовж одного сесійного засідання неможливо зробити отаких дві дії.
Два рішення не можна прийняти.
Через те я особисто не можу цього підписати. Це Рада має проголосувати.
Але вони вам можуть довірити то.
Вони довіряться, я думаю, на сесії депутати.
Рішення сесії так
Рішення приймуть.
Зараз буде рішення сесії.
Рішення повинно.
Ну на що ви коментуєте?
Дякую.
Ви сказали свої проблеми, прошу, дозвольте, пане голово.
Дякую, дякую. Ми вас почули.
Добре, дякую, я на роботі.
Дякую.
Я маю надію, що ви...
Запрошую.
Ні, прошу пані, прошу пані, ви послухайте секунду.
Ще Папірянська і все, і завершимо обговорення, бо регламент, так.
Прошу пані, секунду послухайте.
Петро Михайлович.
Я просив би вас, якщо ви хочете коментувати, то ви коментуйте. Но депутатів не звинувачуйте. Хто організовує сесію? Оті, хто сидять там вверху. Перестаньте. Ви собі там прокоментуєте. Ті, хто сидять за трибуною, вони організовують сесію.
То вони 4 місяці не організовували?
Все. Ми за все відповідаємо.
Все.
Петро Романович. Пані Звір, Петро Романович.
Депутати тут ні при чому. Ви подали заяву, ви отримаєте своє рішення.
Депутат Папірянська, прошу, будь ласка, дякую.
Стадіон на вулиці Кармелюка. Тобто там немає роздягалень, там проходить дуже багато матчів футбольних, немає де роздягнутися ні гравці, немає лавочок, щоб сісти вболівальникам. І навіть тим, хто приходить займатися на стадіон, там багато, як кажуть, тренажерний майданчик, малий футбольне поле і футбольне поле велике. Тобто майданчик знаходиться в віданні районного відділу освіти, міський стадіон, тобто воно не має ні смітників, ні урн, ні контейнерів для викидання сміття. Після матчу в понеділок там дуже твориться безлад, тобто відповідальних і ніякого благоустрою для того стадіону міського в центрі міста фактично немає. Тобто посприяти або вивчити питання для того,
Слушно, дякую. Ми...
Шановний голово, шановні депутати, насамперед щодо самого проекту рішення. Якщо навіть Взяти до уваги цей проект рішення, тут бракує одного пункту. А саме, в нас є попереднє рішення, в якому сказано надати IPL цю земельну ділянку наступним пунктом для стоянки міського приміського транспорту, а наступним пунктом, пам'ятаєте, депутати, що були, бачу, рухівці, що були за Тимківа, наступним пунктом було передати на баланс Золочівської міської ради. Тобто тут я пропоную насамперед в цьому проєкті рішення додати пункт 2, на протязі місяця після введення в експлуатацію передати на баланс Золочівської міської ради. Якщо ви цей пункт не вносите, тоді треба відміняти то рішення. Розумієте, про що я кажу? Це є перше. Це щодо самого проєкту. Тепер наступне. В нас склалася така ситуація патова, розумієте? Тобто є юридична сторона медалі, а є моральна сторона медалі. У мене в руках є клопотання <clears throat> підприємців торгового центру «Надії». Дозвольте, я вам його зачитаю. Клопотання. Шановний Ігор Михайлович та депутати міської ради, це до міського голови, це не до мене. Звертаємось до вас з проханням відкласти розгляд питання про виділення земельної ділянки для автостоянки біля торгового центру «Надія» як ТзОВ IPL, так і іншим приватним підприємцям чи юридичним особам, так як підприємцям торгового центру «Надія», які викупили свої торговельні приміщення, не надано жодних гарантій відносно їхніх інвестиційних вкладів і приміщень. Просимо врахувати наступне. Як відомо, торговий центр «Надія» знаходиться у власності торгового центру ТзОВ IPL, що з 2005 по 2007 рік утримувало кошти від підприємців за викуп торговельних приміщень. Згодом власники приміщень перевели в статус орендарів. Станом на сьогоднішній день ми отримали сертифікати на інвестування, що, як виявилось, не надають гарантій на нашу власність. Золочівською прокуратурою <clears throat> та Золочівським відділенням міліції з червня 2014 року ведеться розслідування по факту статті 190 Кримінального кодексу України «Шахрайство» стосовно дій ТзОВ IPL. 27 травня цього року відбулася зустріч у приміщенні торгового центру, на якій пан Петро, не маємо честі знати його фамілії та підприємства, яке він представляє, повідомив підприємців, що планується реконструкція самого торгового центру з можливим виселенням підприємців з першого поверху. Також висловив прохання надати листи відповіді щодо нашого бажання здійснювати подальшу торгівлю в торговому центрі в якості простих орендарів. Вважаємо це порушенням наших прав, адже, як нам відомо, власником ТзОВ IPL І жодних попереджень нам про відчуження торгового центру «Надія» інвесторам, про що свідчать листи та сертифікати, надані товариством ТВЛ, не надавалось. На даний час ми чекаємо результатів розслідування та плануємо звертатися до суду, адже вважаємо, що наші права були порушені. Не хотілося б втягувати в це людину, що може зашкодити як собі, так і нам. А також, не маючи достатніх гарантій на подальшу підприємницьку діяльність, ми не можемо дозволити будь-яку реорганізацію комплексу чи його складових частин. Просимо поставити з розуміння до нашої справи, надіємось на фахове роз'яснення поставлених проблем. І підписи. Підписалося 37, скажімо так, співвласників торгового центру «Надія». Це 37 от, звернення, от їхні підписи, номер кіоску, хто який має, і фамілії. Це ті, що викупили, це не ті, що орендували, ті, що заплатили по 500 баксів за метр квадратний. Простіше кажучи, тих людей розвели. О. І десь би я виношу таку пропозицію, я не маю ніч проти нових власників, боронь Боже. Хочуть купляти, нехай купляють, це право любої людини. О, але десь і моральна сторона була. Мені шкода тих людей, які вклали гроші. І поки вони, скажімо так, моя така точка зору, і вони так просять, щоб вони нехай собі знайдуть мирову, ці підприємці, які викупили ті, може вони погодяться на другий поверх, може там запропонують їм збоку добудувати кіоски. Коли між ними буде мирова, ми тоді голосуємо двома руками за. Але це треба відкласти до вирішення цього конфлікту між цими суб'єктами підприємницької діяльності. І, боронь Боже, не кажіть, що то одного до другого відношення немає. Воно має ще й відношення велике. Бо завтра ті люди викинуть на двір, а це наші люди, які живуть в нашому Золочі, це наші виборці. Дякую.
Ігор Михайлович, питання до вас можна?
Дозвольте, як до
Прошу.
Ігор Михайлович, я так зрозумів, ви як голова земельної комісії, тому що тут є два різних моменти, як моральний, так і юридичний, що ми розглядаємо, бо є IPL будівля, де торгівля, і земля.
голови.
Ви що, голова як земельної комісії пропонуєте перенести дане питання, я так зрозумів?
Саме так. До врегулювання між ними конфлікту.
Дякую. Дякую.
На земельній комісії, якщо вже...
Дякую. Ні, тому що за пропозицію земельної комісії ви зараз як голова виступаєте, я зрозумів.
Я зрозумів. Ну, на рахунок рішення земельної комісії я вам скажу так, я особисто утримався, а деякі депутати, то їх просили дуже сильно, навіть обіцяли роботу, і вони за то проголосували.
Дякую. Дякую.
Розумієте, тобто трошки пахне корупцією, але то таке, не доказуємо.
Станції в Шегинях і в Мостиськах. В Мостиськах я збудував нову автобусну станцію на новому місці з перонами, залами очікування. Ви можете побачити в інтернеті. Це не секрет. А зараз ми займаємося. Я для того, щоб здійснювати діяльність в Золочеві, відкрив фірму в Золочеві, зареєстрував в Золочівському районі, еталон Золочів. Не то, щоб податки йшли кудись, вони лишаються тут. І так само зараз фірмою «Еталон» я проводжу реконструкцію в Яворові, в Городку, в Стрию.
Я сам родом? Ні. Я з Мостиського району.
Скажіть, який об'єм інвестицій сюди в автобусну станцію?
Ну, на сьогоднішній день, щоб тільки перекрити ту площадку бруківкою, скільки там, 37 сотих, то можете самі порахувати. Це порядка, по-моєму, 5-6 мільйонів, якщо я не помиляюсь. Ні, 10.
200.
200, 500-600 тисяч. Ну, я вже зустрічався з вашими підприємцями місцевими, які би виконували ті роботи, які би здійснювали. Ну, тут якби збільшується процес роботи, то вам вирішувати. Але на мою думку, як, ну, скажімо, я знаю, що таке автостанція, де вона має бути, і є пробки, нема пробок.
Добре.
Я знаю причину, чому автостанція переїхала з старої. Зовсім причина не в тому. Причина є з перевізниками.
Саме так.
Чому є стара автостанція, чому перевізник не зробить порядок на старій автостанції? Мені смішно і дивно. Чому так? Але там друге, порахувати всі маршрути, які є на сьогоднішній день, які здійснює Золочівська автостанція, того місця мало. Або тоді треба розмовляти з підприємцями в майбутньому, розділяти ті маршрути, там районні, обласні, ну то вже моя робота з перевізниками.
Пане Петре, а ви
Але для того, щоб то почати, я повинен зробити перони, отримати класність від Міністерства транспорту. Тоді я маю право говорити, а зараз це просто фантазія.
скажіть, а якщо ви зробите автобусну станцію, все повимочуєте перони, а автобуси знову туди не заїдуть, не буде такого?
Такого не може бути.
Чому?
Є класність, подається в облдержадміністрацію заявка на те, що є автостанція. Якщо є ще одна автостанція, дві з такою класністю, тоді перевізник вибирає, з ким йому краще працювати. Тоді вже виходить мені, як власнику нової автостанції, треба буде опускати дешевші ціни, чим другому, щоб перевізнику було комфортно. І пасажирам. Зал очікування, криті перони, каси, каси для інвалідів, доступ, то все взаємозв'язано.
Дякую. Питання ще є? Немає, сідайте.
Дякую.
Правки, то там от Петро Петрович зачитав тільки що. От як воно звучить той пункт, так дослівно його записати в цей того.
Яке рішення комісії, прошу сказати?
Прошу?
Рішення комісії.
Так, продовжуйте питання.
Та рішення комісії таке і є, але ж відносно того рішення, що було попереднє, але взяли, загубили один пункт. Розумієте? Пункт загубили, щоб передати в комунальну власність. Ще раз поясню, шановний пане Петре.
Але поясніть мені одну річ. Ви йдете на те, щоб передати в комунальну власність. Я закриваю все бруківкою, здійснюю і передаю в комунальну власність, і ще плачу оренду, і віддаю в комунальну власність.
Ні.
Де логіка?
Послухайте, логіка дуже проста.
Яка?
Це було інвестиційне зобов'язання IPL, коли їм давали земельну ділянку під торговий центр. Вони мали собі збудувати на цій ділянці торговий центр, тут як інвестиційне зобов'язання, для міста мали зробити стоянку, заасфальтувати і віддати місту.
Там є дорога заасфальтована.
І забити.
Пройшов якийсь час.
Розумієте? Це було інвестиційне Вона ніде не ділася.
Там не є Послухайте, не є критична ситуація з стоянкою. Ви можете не передати її під нову автостанцію, можете лишити під не передавати.
Я вас почув, але ще раз ви купляєте IPL чи ви купляєте автостоянку?
Але ми говоримо про нову автостанцію.
А стоянка не є IPL.
Я
Ігор, добре.
Розумієте?
Ігор, дякую.
Ви будете справу.
Дякую. Є проект рішення. Зміни і доповнення до цього проекту. Ігор Барків, маєте?
Я не маю.
Чітко сформулюйте проект рішення. Зміни і доповнення.
Я формулюю чітко, що цей проект рішення загубився пункт. Прошу його дописати, тому що в рішенні земельної комісії він був, а зараз він пропав. Розумієте? Його треба дописати.
Ви пропонуєте цей проект рішення, що ми взяли за основу, доповнити ще одним пунктом.
Відновити той пункт, який він був на земельній комісії, Ігор Михайлович.
Ще доповнити. Ні, Ігор. Ми зараз роздали депутатам проект рішення. Ми за цей проект проголосували. Ви пропонуєте зараз доповнити це ще одним пунктом, що по завершенні будівництва автобусної зупинки,
Стоянки.
стоянки, передати все це у
Не путай.
Не автобусної стоянки, а стоянки міського, приміського автотранспорту, Ігор Михайлович.
комунальну власність.
Ну що ви перекручуєте?
Ну то сформулюйте чітко, я не перекручую, сформулюйте чітко, як ви скажете. І я зараз поставлю це на голосування.
Ігор Михайлович, я вважаю, що це на голосування ставити не потрібно.
Чому?
Тому що цей пункт був на земельній комісії був. Оцей пункт про передачу, оцей пункт, що зараз зачитав Петро Петрович, він був, а він зараз загубився. І я вимагаю його відновити. Якщо ви його не відновите, то я подам в суд. Тому що він був на земельній комісії, а на сесію він пропав. І тоді нехай суд розбирається,
Ви маєте протокол подати?
Та є записано в рішенні попередньому, він тільки що читав.
хто його знищив тоді. В рішенні був той пункт, його ж ніхто не відміняв.
В рішенні 13-го року.
Яка різниця? Ми дублюємо то рішення, ми пишемо поновити, ми не пишемо новий договір оренди. Петро Петрович, ми не пишемо новий і ми не пишемо новому орендарю.
За то рішення в 13-му році не голосували, воно ж не пройшло на сьогоднішній день.
Добре, беріть ще тим ківе рішення, ми дублюємо рішення ще від 2006 років, чи якого там, чи 5-го.
І тоді, в 13-му році, Ігор Михайлович, встановлювались терміни на 2 роки.
Розумієте? Не фальсифікуйте рік. Петро Петрович, воно на земельній комісії було, і ви зобов'язані були його написати.
На земельній комісії за то не говорили, Ігор Михайлович.
Не говорили, бо воно було.
Не погодилася. Значить, ви зараз призупиняєте, вивчаєте на земельній комісії, хай проходить через бюджетну комісію. І ті, і навіть від 2000 року. Ну шукайте рішення, що воно мало бути. І все, і закриємо. Ми будемо дискусувати ще годину, ви нічого не дійдете. Не дійдете спільного. Хай буде стоянка, аж поки ми не будемо рішення.
І підприємці нехай мирову зроблять.
Все.
І тоді проголосуємо.
І буде все
Він
Ігор
нормально.
класний.
Михайлович, зараз ми зайшли в тупік, тут половина розділилась так, друга так. Зараз вирішить питання буде, я думаю, задалеко зайшло воно і вирішить питання.
20.
Ну, не вирішиться питання. Є пропозиція. Хай всі комісії, ну, профільна комісія земельна, звичайно, збираються, піднімають Всі рішення, які були про надання з самого початку. Якщо необхідно відмінити той пункт, хай виносять на сесію про відміну пункту і формулювання по-новому рішення.
Сильніше Дві дирки сипати.
Можливо, в такому стані, як воно зараз є, можливо таке. Я не знаю, як буде прийнято там рішення. Після того винесення на сесію і без всяких тут криків, шумів. Зараз, ну, дане питання, повірте, ми заговоримо його і ще більше наробимо біди.
Михайло, цивільно-правовий між...
Нічого не дали, ну що то? Ви щось тягнете за ними IPL, я не розумію. Що місяць, два, ну що, чекайте, не кричіть, ну що не люди, ви з базарниками рівняєте.
Вон Михайло 10 тисяч баксів летів. То що, не гроші, Ігор Михайлович?
Товариство, пане Михайло, цивільно-правовий спір між власником.
То що копійки, що ти 10 тисяч.
Кажу про мої відносини з підприємцями. Я не заінтересований хоча б, щоб одного втратити там. Я наоборот за те, щоб їх було там більше. І ті, що зараз є, що вони хочуть там лишитися, це мене дуже радує. Чому? Тому що вони будуть платити оренду, і вони на то згідні. Я ж об'явив правила гри, які будуть. Об'явив.
Добре, як ми будемо називатися? Як ми є співвласники, як ми можемо називатися?
Прошу.
Туди в вашому відношенні, як ми будемо називатися?
Що він має платити оренду, він купив той кіоск.
Хто?
Чого він має платити оренду?
Так, ви розумієте, що я є пишу нікому не знаю.
Він 10 тисяч баксів заплатив за 20 метрів.
Слухайте, вас, я сказав, вас є.
Як я буду називатися у вас?
Чому ви не звертаєтеся в суд?
То суд звертається.
А скільки ви платили оренду? Ну, якісь там були відносини у вас з IPL? Хтось платив повну, хтось половину. Я того не знаю, я туди не входжу.
От чекали документів, чекали документів.
Це є ваші відносини з IPL.
А я розумію, а ви купили.
Другий момент. Якщо ви зараз, я не то, що там кажу, ну, ми втратимо просто час. Якщо виносите на конкурс,
Та вже стільки втратили, то ще місяць не спасе. Повірте, в липні ще одна буде сесія, але підготуємо, і щоб люди були довольні. Повірте, дайте гарантію, що ви тим людям даєте на горі, щоб ті 37 підписів написали, що вони за вас. І я двома руками буду голосувати, як засуха в Верховній Раді.
так.
Але щоб вони ті люди написали, що але ви дайте гарантію, що ми тебе, бо тут де супермаркет, там рукавичка чи там фуршет, але ми тебе перенесемо на другий поверх.
Перекрити, я би не хотів заходити в осінь з тою роботою. Класти бруківку треба зараз. Літом, липень, серпень, ті дні. Якщо воно затягнеться, я її в вересні вже класти не буду.
Чому?
Це ну, я знаю, як воно має бути.
Я в грудні клав собі.
По технології зимою добре класти бруківку, по технології, нічого не зашкодить.
Дощик піде, осінь піде.
Жодних проблем зимою класти бруківку, жодних.
Я в грудні.
Подзвоніть на Магік чи Озон, вони вам скажуть техрегламент.
Я вам кажу свою позицію, я переклав не одну площадку.
Хай купимо.
Просто рік-півтора він перейде. Коли ви даєте на 2 роки, 2 роки закінчуються, і через 2 роки давайте будемо об'являти конкурс, продаж. Тим більше та ділянка буде привабливіша. Якщо відтягнете ви, вона яка була, така і буде. А з підприємцями я поки що не бачу проблем. Відносини з IPL, то є відносини з IPL. Ніхто нікого не збирається виганяти. Наоборот, щоб всі там залишилися.
Ну а чому 37 підписів?
Я не знаю. Ну а 90 за.
Ну я знаю.
Я не був на зборах.
А 90 за.
Тим більше теж має.
Я ж зустрічався, і підприємці з другого поверху попросили мене, як будете робити перший поверх, не закривайте другий, нехай працює.
Так, має. Тобто з першого поверху виходить куди, там є торговий зал і каса. Куди вони йдуть?
Ну, добре.
Ну, та...
Ставлю на голосування.
Так воно в першому читанні прийнято вже.
Ну і що? То нічого? Ми відкладаємо до другого читання, вносимо правки.
За основу ми його проголосували.
Голосно.
А тепер вносимо правки, на комісіях ще раз розглянемо, внесемо правки, та й проголосуємо в цілому. Що, проблема?
Законодавство чинного ми можемо, то, що ми проголосували, можемо регламент комісії відмінити його назад на другий раз.
Регламент комісії буде рішення сесії.
Хотів би поставити на голосування вашу колективну думку. Якщо ми це відкладаємо,
Ну хай Ігор Балків озвучить.
Колективні думки ви ніколи не будете знали. Ви ставте питанням на голосування. То тільки таким способом розрішується. І все.
За основу прийняли, тепер в цілому.
За основу прийняли, тепер ставте його.
Тепер в цілому.
В цілому не набере, значить перенести на друге читання і все.
ставлю на голосування вказаний проект рішення в цілому. Хто за, прошу голосувати, хто за.
Ну, голосуй в цілому. В цілому голосуй. Піднімай. Проти.
Так, а ну, бо зараз поіменно піде голосування. 9 мене.
18. 19.
Рішення прийнято, то всі
Прийнято. Хто проти? Хто утримався?
Алло. Добре.
Дякую.
Мене.